Приготування їжі може приносити задоволення, але години підготовки продуктів – ні. Вам знадобиться набір ножів, скиборізка, подрібнювач, а ще терка, блендер і нарешті інструкція, щоб зібрати цей дорогий кухонний комбайн. Припиніть збирати і починайте нарізати з Рото Чамп, неймовірним новим ручним кухонним комбайном, що поєднує близько 20 найпопулярніших кухонних приладів в одному компактному і потужному приладі професійного рівня. Жодних складних інструкцій, налаштувань швидкостей, шнурів чи електрики. Просто поверніть ручку та насолоджуйтесь легким приготуванням. РотоЧамп укомплектований набором дисків для нарізання фактично будь-чого. Диски вироблені з високоякісної нержавіючої сталі Genox і мають гостре, як бритва, лезо, яке служитиме вам довгі роки, нарізаючи з небаченою точністю та швидкістю. Леза легко змінюються. Для додаткової зручності вони позначені різними кольорами, тож обрати потрібне лезо неймовірно просто. Крупне чи дрібне, РотоЧамп ріже все. Тож можете продовжувати витрачати час і гроші на це, або почати економити час і гроші із цим, з ультрашвидким та зручним приладом для нарізання та шаткування з Рото Чамп. Привіт! Запрошуємо на шоу! Шеф Тоні, тут стільки їжі!
Краса, так?
Так, але скільки на це треба сили часу?
Та ні скільки. Мінімум зусиль і зовсім трохи часу. Це ж Рото Чамп. Все робиться швидко та легко. РотоЧамп має 4 диски в комплекті та ще 4 можна купити додатково. Ви просто обираєте лезо. Візьму фіолетове номер 1. Встановлюємо прямо в прилад, фіксуємо та починаємо з картоплі. Воно чудово підходить для картоплі фрі, сиру моцарелла, навіть для фруктів і овочів дуже легко. А коли мова йде про м'який сир, РотоЧамп не має рівних. Це моє червоне лезо номер 2 для шаткування, скажімо, моркви, картоплі, редису, буряків. А це оранжеве лезо номер 3 для дрібного нарізання, для морквяного пирога, начинки для пиріжків, шоколаду чи кокосу, лимонної чи апельсинової цедри.
Це дуже важко робити на звичайній терці.
Це правда. А коли доходить до пармезана, мама мія! Встановлюємо лезо. Я називаю його пухнастим лезом, адже нарізаний сир тонкий і легкий, немов пух. Я помістив у прилад грінки, ось так легко їх подрібнити. Це було синє лезо номер 5, а тепер лезо номер 6 для товстих скибок. Дивись, як акуратно нарізає полуницю.
Це буде супер десерт.
А тут м'ясо. Леза РотоЧамп високоякісні і дуже гострі. Пепероні для піци, салямі.
Які тонкі скибочки.
Також у нас є бірюзове лезо номер 8 для нарізання у формі гофре. Поглянь, як гарно.
Які милі.
Якщо ваші діти не хочуть їсти, дайте їм дещо, чим вони зацікавляться.
8 дисків, численні способи нарізання і безліч блюд для приготування.
Але чекайте! РотоЧамп дійсно дивовижний. Його ніжки з міцної нержавіючої сталі і кожна має гумову основу, тож вони не ковзають на жодній поверхні. І глянь на це. Знімаємо ручку, ніжки складаємо, лезо помістимо всередину, знову встановлюємо ручку, беремо наш контейнер, І тепер ми можемо нарізати прямісінько в нього. Почнемо з капусти. Прилад прекрасно виконує свою роботу. І поглянь, що ми маємо.
О,
Рівнесенькі, тонесенькі шматочки. Закриваємо спеціальною кришкою, і все готово. Геніально!
а поглянь на цей лоток для обідів. В його кришку вбудований охолоджуючий термопакет, дві ємності для заправки і ложка з виделкою. Нещодавно я попросила покупців у супермаркеті спробувати РотоЧамп. Дивіться. О боже мій, це дуже легко. А тож. Ого, такі рівні і так швидко.
О, вони круті. Думаю, це те, що треба для вечірки.
О, так швидко. Можете повірити? Оце так. Лічені секунди пішли на ідеальні скибки. О боже, це так легко. Швидко, правда? От скільки салату ви нарізали.
Ого, яка краса!
Вірите, що зробили це за секунди?
Це так легко, вдома мені ніколи це не вдається. Чудова картопля фрі.
Тоні, я зголодніла.
Це добре, адже Рото Чамп – це прилад для приготування їжі. Почнемо з фірмового омлету. Наріжу трохи цибулі, грибів і перцю одночасно. А тепер увага, навіть шинка та сир. Одне лезо, один прилад. Ідеальний результат. Завжди зараз побачиш, як воно нарізане. Поглянь на цю начинку.
А він такий же смачний, як і швидкий.
А то висипаємо в сковорідку. Це фірмовий омлет від шефа Тоні.
Цікаво.
Додаємо збиті яйця, трохи солі, трохи перцю і що? Омлет готовий. Свіжий омлет з овочами, шинкою та сиром. Смакота! Ми приготуємо повноцінний обід і почнемо з моєї секретної паніровки.
Ось що це. Сухарі. Прямо на курку. Супер!
А вже ж, і знаєш що? Це додає їй дивовижного смаку.
Ми щойно обкатали курку у паніровці. Вже гарно. А до неї збираємося приготувати свіжу домашню картоплю фрі. На десерт традиційний яблучний пиріг за маминим рецептом. Це так просто. Кладете всередину яблука, РотоЧамп ідеально їх нарізає. Заповнюємо форму цими смачними, ідеально нарізаними яблуками. Також я підготувала суміш з коричневого цукру і кориці. Це було дуже швидко та легко з РотоЧамп. О, поглянь, скільки страв ми приготували з РотоЧамп.
Це і апетитний омлет з шинкою на сніданок.
І овочеве рагу на обід.
А як тобі смажена курка з гарніром?
А домашній яблучний пиріг? Якщо ви любите смачну їжу,
Приготовлену дійсно швидко.
телефонуйте зараз і замовляйте РотоЧамп. Приготування їжі може приносити задоволення, але години підготовки продуктів – ні. Вам знадобиться набір ножів, скиборізка, подрібнювач, а ще терка, блендер. Досить. Замініть їх усі. Представляємо РотоЧамп – ручний кухонний комбайн, що поєднує близько 20 найпопулярніших кухонних приладів в одному компактному і потужному приладі професійного рівня. РотоЧамп надзвичайно точний, універсальний та швидкий, і все завжди під рукою.
Рото Чамп укомплектований набором дисків для нарізання фактично будь-чого. Диски вироблені з високоякісної неіржавіючої сталі Genox і мають гостре, як бритва, лезо, яке служитиме вам довгі роки, нарізаючи з небаченою точністю та швидкістю. Закріпіть прилад на контейнері, візьміть інгредієнти, і перед вами автономна система для нарізання. Закрийте спеціальною кришкою для зберігання в холодильнику чи подавайте прямо в контейнері. Ви отримуєте ріжучу основу і великий контейнер для зберігання. Набір з 4 ріжучих дисків з неіржавіючої сталі зі зручною підставкою для зберігання теж у комплекті. Ви отримуєте буклет з рецептами, а також ручну овочечистку. І усе це за дійсно вигідною ціною. Але і це ще не все. Ми також відправимо вам кришку для лотка для обідів. Ця кришка має охолоджуючий термопакет для зберігання продуктів свіжими та охолодженими. А зверху є дві ємності для приправ чи соусів. І навіть столові прибори. І не забудьте запитати в оператора про 4 додаткові диски для нарізання з нержавіючої сталі. Рото Чамп – це передовий кухонний комбайн, що виведе процес приготування їжі на професійний рівень. Кошмарні години на кухні можуть перетворитися на приємні хвилини. Зробіть цей подарунок собі уже зараз. Нарізайте та подрібнюйте швидко, легко та з задоволенням. Готуйте корисні, смачні та швидкі страви для всієї родини.
Елізабет, я задумав провести дружнє міні-змагання між РотоЧамп і цим модним комбайном.
Завжди. Він же електричний, тож справді швидкий і потужний.
Так, але не забувай, мені потрібна нарізана цибуля.
Добре. Я завантажу свою сюди.
Нарізана.
О, чекай, поїхали. Цибуля. О, ти вже почав, чекай. Ще одну? Так, готово? Так, моя схоже. О, завжди секунду. Стоп, стоп, стоп. О, ні, Тоні, дивись. Це навіть не смішно. Це суп. Подивись.
Зашвидкий, ти не контролюєш його. Ось як має виглядати нарізана цибуля. Я маю підтримувати форму, але для цього вкрай потрібен час. А з РотоЧамп я можу швидко готувати здорову їжу. Що мені справді до вподоби, це кришка для обідів. На ній є дві ємності для заправки, виделка та ложка, і навіть охолоджуючий термопакет. Я задоволений. Ти готова до однієї з моїх улюблених страв?
А зараз вгадаю. Італійська?
Вгадала, звичайно. Це буде незрівняний кальцоне. Я вже дав тобі перець і оливки.
Так.
У мене ковбаса та моцарелла. Ти готова? Розважимось.
Це так просто. Перець нарізається прямо сюди. Що ми маємо? Ідеальні кілечка.
А я візьму трохи ковбаси, що залишилась з обіду, і наріжу скибками спеціально для нашого кальцоне. Час складати нашу піцу.
О, чудово.
Спершу поділюся секретом. Завжди першим клади сир.
Добре. Прекрасно. Тепер додамо овочі.
І неперевершена ковбаса. Розкладемо її. Тим часом я натер трохи сиру пармезан. Посипемо ним зверху. Гарно виглядає. Ось те, що я називаю «Мама мія кальцоне».
Отже, чи справді готувати з Рото Чамп так швидко і легко?
Ми звели трьох шеф-кухарів на одній кухні, щоб знайти відповідь.
Прямо зараз на вас чекає серйозне змагання між Рото Чамп і мною та ними. Один рецепт. У мене Рото Чамп, а у вашому розпорядженні, панове, ціла кухня. Готові? Поїхали! Почали! Він уже зі сковорідкою. Аромат просто неймовірний. Креветки готові, паста в каструлі. Повільно. Хлопці, я швиденько приготую салат, поки ви закінчуєте з головною стравою. Старий уже робить салат? Не знаю. Трохи орегано. Ей, панове, моя перша головна страва готова. Вже? Отак, до речі, заждіть хвилинку. Я ще приготував салат до неї, я ж знаю, що ви любите фету. Я приготую вам смачний десерт, поки ви закінчите. Прикро це визнавати, але гру закінчено. Друже, візьми цей салат, будь ласка. Ось наша головна страва та десерт. Що думаєте? Мене справді вразило те, що він зміг закінчити всі три страви за той час, поки ми готували одну. Рото Чамп справді вразив мене. Побачивши Рото Чамп в дії сьогодні, це було неймовірно. Легкість і швидкість того, як він працює. Ви можете готувати страви ресторанної якості. Це просто чудовий прилад.
З РотоЧамп я просто кручу ручку і все. Це дуже просто.
Що я люблю в Рото Чамп, це те, що навіть незважаючи на те, що я не шеф-кухар, з ним я можу готувати якісно.
Я люблю користуватися РотоЧамп. З ним можна приготувати корисний обід швидко і легко. А він скорочує час приготування вдвічі. А моя родина щаслива, адже їжа готується швидше, а я менше часу проводжу на кухні. Шеф Тоні, я не бачила нічого кращого за РотоЧамп.
Я теж. Почнемо з нарізання шинки та сиру. Поглянь, як РотоЧамп полегшує нарізання твердих продуктів. А коли йдеться про пармезан, він поза конкуренцією. Поглянь на цей сир.
О, яка краса!
Тут у мене заморожені ягоди, а це чудове корисне частування для дітей. Треба нарізати цукіні, згодиться чудове лезо гофре. І буряк. Я люблю терти його зверху на салат чи для супів. Я люблю випічку, особливо булочки, присипані шоколадом чи кокосом.
Це шоколад?
Звісно, темний або білий, прямо всередину. Дивись, які чудові шматочки.
Тоні, ці страви неймовірні.
Це свято Рото Чамп.
Це дивовижно.
РотоЧамп – експерт швидкого і простого приготування їжі. Я рекомендую.
Представляємо РотоЧамп – ручний кухонний комбайн, що поєднує близько 20 найпопулярніших кухонних приладів в одному компактному і потужному приладі професійного рівня. РотоЧамп надзвичайно точний, універсальний та швидкий, і все завжди під рукою.
Рото Чамп укомплектований набором дисків для нарізання фактично будь-чого. Диски вироблені з високоякісної неіржавіючої сталі Джинокс і мають гостре, як бритва, лезо, яке служитиме вам довгі роки, нарізаючи з небаченою точністю та швидкістю. Чим більше ви будете нею користуватися, тим більше вона буде вам подобатися. Крупне чи дрібне, РотоЧамп ріже все. Закріпіть прилад на контейнері, і перед вами автономна система для нарізання. Опускаємо ніжки з нержавіючої сталі. Тепер перед нами вертикальна скиборізка, що ріже на дошку або прямо у будь-яку тарілку для приготування. Ви отримуєте ріжучу основу і великий контейнер для зберігання. Набір з чотирьох ріжучих дисків з неіржавіючої сталі зі зручною підставкою для зберігання теж у комплекті. Ви також отримуєте буклет зі швидкими та простими рецептами і порадами для готування. Замовляйте прямо зараз і отримайте чудову ручну овочечистку. І усе це за дійсно вигідною ціною. Але і це ще не все. Ми також відправимо вам кришку для лотка для обідів. Ця кришка має охолоджуючий термопакет для зберігання продуктів свіжими та охолодженими. А зверху є дві ємності для приправ чи соусів і навіть столові прибори. Жодних складних інструкцій, налаштувань швидкостей, шнурів чи електрики. Просто поверніть ручку та насолоджуйтесь легким приготуванням. Ви отримуєте прилад для нарізання Рото Чамп, великий контейнер для зберігання, кришку для обідів з двома ємностями для соусів, ложкою, виделкою та охолоджуючим термопакетом. А ще набір з чотирьох ріжучих дисків з нержавіючої сталі зі зручним контейнером для зберігання, книгу рецептів і ручну овочечистку. Усе це вам дістанеться за дійсно вигідною ціною. І не забудьте запитати в оператора про чотири додаткові диски для нарізання з нержавіючої сталі. Крупне чи дрібне, РотоЧамп ріже все. РотоЧамп – це передовий кухонний комбайн, що виведе процес приготування їжі на професійний рівень. Кошмарні години на кухні можуть перетворитися на приємні хвилини. Не зволікайте, зробіть цей подарунок собі уже зараз. Нарізайте та подрібнюйте швидко, легко та з задоволенням. Готуйте корисні, смачні та швидкі страви для всієї родини.